Дмитро, для чоловіків. Які автомобілі найчастіше обирають мужчинчики?
Чоловіки частіше за все обирають, звичайно, або седани, або кросовери, інколи пікапи. Touareg дизель в 15 тисяч доларів 15 року. Audi A4 B8 або B9, звичайно. Audi Q5. Зараз дивлюся Nissan Rogue 24 року випуску. Гібридні автомобілі, до речі, Kia Optima часто запитують, і Sonata від 20-го року випуску. Гібрид. З такого самого-самого базового. Якщо ми кажемо за седани до 10-11 тисяч доларів, це може бути Volkswagen CC, це може Audi A4 бути або Audi A3 до 15-16 року випуску. Якщо кажемо про кросовери до 10 тисяч доларів, Tiguan, Jeep Patriot якраз нещодавно виграли, правда, червоного кольору, але виграли. Якщо ми кажемо про бюджет 15-20 тисяч доларів, знов таки ж Audi, Ford Fusion 2020 року випуску, A4 17-20 рік випуску. Якщо кажемо про кросовери, Tiguan 18-20 рік випуску, Mazda CX-5 до 20-21 року випуску. Це з такого самого-самого базового. Якщо кажемо 20-30 тисяч доларів бюджет, це, звичайно, вже можна Q7 дивитися, це можна дивитися Atlas, можна дивитися Nissan Rogue, до речі, 23-24 року випуску. Тому, якщо ви хочете для себе автомобіль або для своєї дружини чи дівчини, ставте плюсик ось тут знизу. Компанія BNC Auto Logistics нам довіряють.